Ну, зараз обіцяна історія. Ми вам вже розповідали, я думаю, можливо, це і бачили в різних пабліках, що Білий дім оприлюднив відео, пояснювальне відео реформи в своєму інстаграм-аккаунті, в якому жінка розповідає реформу скасування податків на понормову оплату праці.
В своєму інстаграм-аккаунті, так.
Дуже схожа ця жінка на нашу Антоніну Хижняк. От ви зараз бачите цю жінку на екрані. От там скільки коментарів було, боже, боже, там були коментарі із серії, що Хижняк вже там, наша Мотря трампістка, все пішло.
Давайте нагадаємо, що Антоніна Хижняк – це українська акторка. Вона знана за багатьма ролями, особливо серіал «Спіймати Кайдаша», там, де вона якраз і зіграла ось цю Мотрю. Чому всі й пишуть, навіть не Тоня, а пишуть просто «Мотря, це ти, хто вкрав нашу Мотрю» і так далі, і тому подібне.
Більш того, наша Мотря сьогодні з нами на прямому зв'язку. Антоніна Хижняк. Ми як і обіцяли.
Ексклюзивно, як і обіцяли.
Антоніна, ми раді бачити вас.
Тоні, вітаємо вас!
Доброго ранку. Як би спитав би господар...
Добрий ранок, вітаю, вітаю Україну.
О, White House, бачите, поруч з вами.
Снідає, всім смачного.
Та-та-та. Антоніна, як би голова Білого дому вас напряму запитав би, what's up, Антоніно? Що це було?
I'm fine, thank you. Where is my Patriots?
Please welcome.
Ukraine, wait.
Що це було, Антоніна? Що це було?
Так, дивіться, розкажу, постараюся компактно спочатку. Вчора ввечері просто мене почали в один момент всі закидати якимось відео. Я дивлюся, Інстаграм просто тріщить. Заходжу на публікацію і бачу, ну, скандал, скандал, як це так, штучний інтелект. І я вам скажу чесно, я одразу подумала те ж саме, що, мабуть, це згенерована якась картинка. Але потім якось дуже дивно, але мені дуже видалися знайомі ці декорації, цей комп'ютер і ця чашка. І я думаю, а як так, що я це пам'ятаю? І до мене доходить, що я колись знімалася для стоків. Хто не знає, загугліть фото і відеостоки, актори інколи знімаються в таких штуках. І компанії потім беруть ці матеріали, викладають на фотостоки, і потім будь-хто в світі, в принципі, може купити ці матеріали. І так вийшло і з Білим домом. Просто мені досі дивно, ви просто уявіть, ну, яка ймовірність була серед мільярдів відео, що вони обрали саме цей шматочок. Навряд чи вони знали, що я українка, але мені здається, для нас це, <laughs> ну, такий, можливо, прикольний якийсь інцидент, а можливо, і знак якоїсь прихованої підтримки. В крайньому випадку та багато українців прийшло під цю публікацію, понаставляли лайки, понаписували це все. Але, ну, мені потрібен був час для того, щоб розібратися, чи дійсно це штучний інтелект згенерований, чи це з чимось це відео, ну, якимось чином було оброблене.
Ага.
Потім я зв'язалася вже з продюсером, з яким у нас тоді були зйомки. Йому теж потрібен був час для того, щоб розібратися, чи це його оригінальне відео, яке законним абсолютно шляхом було куплене на відеостоках, от, чи це все ж таки щось таке штучно згенероване. Зрештою, вияснилося от, буквально, <laughs> що це дійсно Справжнє відео.
Прикольно.
От, але я дуже вдячна, швиденько хочу сказати, я дуже вдячна людям, які дуже оперативно за мене вступилися. Ну, в плані, якби це виявилося дійсно штучним інтелектом, яке використали, ну, без моєї згоди, то це було би дуже погано і дуже дивно. Тому я дякую людям за підтримку, дякую тим, хто одразу включився, от, і захвилювався за мою репутацію.
Але
5 патріотів все ж таки ви попросили в жартівливому відео, яке пізніше вже з'явилося.
на всяк випадок, та-та-та.
Так, ну це, знаєте, у творчої людини такий в творчий спосіб я виражаю якусь, ну, своє ставлення до чогось. Тому я думаю, поки я не розберуся, думаю, для початку зробимо відео, просто щоб підняти настрій українцям. Я думаю, що це вийшло. <laughs>
Просто щоб всі розуміли специфіку, ясно, що там актори це розуміють, там ми, медійники, це розуміємо. Як стоки працюють, що вони обирали, які пошуковий запит вони в стоках набирали, щоб, ну, натрапити на ось це відео. Тобто це, я до чого веду? Тобто це не, скоріш за все, не підтримка України, тобто Україна їм не була не принципово, да? Це просто от, ну, от, типаж шукали.
Так, це просто збіг обставин.
Угу.
Просто, ну, от уявіть, який це збіг обставин, яка була ймовірність цього? Ну, майже нульова, але у Всесвіту дуже гарне почуття гумору. От, зі мною постійно протягом життя якісь такі цікаві дивні штуки стаються. А з приводу стоків, ну, так, щоб коротко, якщо дуже хочете розібратися в питанні, то просто загугліть. Але якщо коротко, це от просто уявіть, ми на зміні знімаємо багато ситуативних роликів. Наприклад, втомлена жінка працює за комп'ютером, або натхненна роботою жінка працює за комп'ютером. І ми проганяємо багато ось таких маленьких сценаріїв. Це можуть бути фото, можуть бути відео, які потім вигружаються на ці стоки. Тобто це просто такий перелік, величезний каталог відеоконтенту, де потім інші там люди, рекламодавці, хтось може собі закачати, тобто купити це зображення елементарно і використати в своїх, ну, якби, цілях. Зазвичай це реклама або якісь такі відео, ну, де треба якісь такі кадри заповнюючі, розумієте, які...
Угу.
Логістика зрозуміла, Антоніна не зрозуміла лише одне.
Я просто думаю, що мені дуже просто хочеться,
Яку жінку ви тоді грали? Одне не зрозуміло, тільки втомлену чи натхненну?
Зосереджено.
Зосереджену?
по-моєму, зосереджено. Я вже не
Зосереджено, ясно. Антоніна, доля матиме гумор тоді, коли дійсно прийдуть патріоти з написом «For Antonina». Тоді от посміємося разом.
А от уявіть собі, якщо справді станеться
Це було б.
Та, все може бути.
раптом.
Спасибі величезне, реально, ну, класна ситуація. Про випадок, що інколи, знаєте, доля дійсно грає такі цікаві, цікаві з нами історії програє. Антоніна Хижняк, спасибі величезне.
Дякую вам.
От, акторка українська, яка от таким от дивним випадком стала ще й і глашатаєм нової реформи Білого дому.
Це просто.